Вітаю! Сьогодні двадцять дев'яте жовтня і це мій корисний сніданок. На сніданок приготую пшеняну кашу е- і салат. Салат нема з чого робити. Так, ось це я називаю нема з чого робити. Морква, е- топінамбур вже е- зав'яв, перець зелений вже достиг, так і в'яне, але ж будемо використовувати. Ну, по-перше, продукти не можна викидати, а по-друге, у мене більш нема з чого. Бо цього місяця, ну, дуже витратила багато коштів, дуже. Це окрема розмова, так. Як можна витрачати більш, чим е, заробляєш? Ну, а можна, можна. Добре. Е, будемо заощаджувати, так? Їсти те, що є. Готую. Овочі почистила, е, тепер моркву тримо на ось цю дрібненьку тертушку, топінамбур на бурякову тертушку, цибулю дрібно порізати потрібно, і перець теж потрібно дрібненько порізати. Сьогодні я вже буду їсти двадцять ягідок ялівцю. Були такі дні, бо я хворіла, е, пропускала. Але ж вже сьогодні двадцять і завтра вже будемо на зменшення їсти дев'ятнадцять. Так, це я зроблю. Салат. Коли я кажу дрібненька, це скоріш тоненька, ніж дрібненька. Тому цибулька тоненька. Так, на чотири частинки розрізала цибулину і тоненька. Я не полюбляю кубиками чомусь. Ну, у кожного свій смак. Так, салат. Так, цибулі забагато. Це добре. Цибулю потрібно їсти. Вітамін С, так? Сіль я додала. До речі, солі теж нема в хаті звичайної. Ось така сіль. Але ж я принципово не купую, <laughs> щоб вона закінчилась, так, бо вона стоїть давно. Так, потрібно використовувати все. І це лимон, лимонний сік. Так, лимона теж немає. І лайм закінчився. А це мені подарувала коліжанка. То дійшло діло і до такого соку. Так, сок.
І оливкова олія е, дуже смачна, не гірка, дуже-дуже смачна. Так. Іспанська. Я раніше італійську купувала, а, а, а мені підказали, що краще іспанська. Так. Добре. Салат готов. Перемішати. А, каша, каша теж готова. Потрібно додати масло. Я додаю топлене масло з листями карі. Я готувала. І я раджу таке приготувати. Це дуже-дуже смачно. Так, ой. Я... Аромат карі. М-м, яка смакота. Не, не те карі, що спеція. Карі листя. Так, це я перемішаю. Мабуть, ще трошки додам, але ж е, вже чистою ложкою, бо я вимастила в кашу ложку. Ще додам. Бо ця каша, ви знаєте, кашу маслом не зіпсуєш. Це про пшеняну кашу. Скільки не додай масла, вона все в себе забере. І буде смачно, смачно. Все готово, будемо снідати. І на сніданок у мене є відбивна з яловичини. І ось ця чудова каша запашна. Так. Її можна зварити по-різному. Так, у мене ось така сьогодні. Так. А ще можна, якщо ви не використали всю кашу, хліб з неї зробити. Так? Ну, потрібно спробувати. Так. Я ще не пробувала такого хліба, тому якось зробимо хліб пшеняний. Добре. Салат. О, знаєте, що я ще придумала? Ще у мене гранат. Так, він майже чотирнадцять діб лежав, лежав, потім я половину з'їла. І більш ніхто не хоче. Так. Ох. Чого? Такий плід. Це ж сама смачна ягіда. А я додам сюди. І дивіться, яка краса вийшла. Яка краса! Супер! Так.
<laughs> У мене слина виділяється. Так, ну ви ж знаєте, я що два рази харчуюсь. Ну, ці, цими днями я порушила. Так, бо багато чаїв ганяла. До речі, я обіцяла розповісти, чим я лікувалась. І сьогодні розповім. Так. А про те, як куди гроші витрачати, так, це іншим разом я розповім, ну, мабуть, завтра. Бо там я забагато дійсно потратила, багато купувала собі речей, багато комусь дала, щоб купили речі гарні. І трошки донатила, і трошки в халепу попала. Так, на шахраїв. Тому це буде завтра, а сьогодні ми будемо про трави розповідати, а зараз я буду куштувати страву сьогоднішню. Дивний салат, так? Ну, зовсім не було з чого робити, але ж дивіться, гарнесенький салат вийшов. Так, я забула, потрібно дві хвилини подивитись на їжу, потім їсти. Так, я зроблю це за кадром, а ви обов'язково подивіться відео в посиланні, як Садгуру розповідає, навіщо це робити, приділяти увагу їжі. Хочу сказати, дві хвилини дивитись на їжу, приділяти увагу їжі, це важко. Мислі де завгодно починають літати, <laughs> тільки не увага на їжу. Тому це потрібно навчитися. Добре, будемо куштувати, що ми сьогодні спробували. І дехто скаже, ну що тут куштувати, каша як каша, так? Пшеняна. М-м-м. Але ж вона з маслом, з іншим і листям карі. М-м. Смачно, тільки не вистачає солі. Так. Добре, сіль можна додати, але ж я хочу ще спробувати наш салат. М-м-м, як смачно! Одразу гранат попався. Я ще беру цибульку. Що можу сказати? Смачненький салат. Корисний. Дійсно корисний. Морква корисна, перець корисний, топінамбур для травлення, цибуля, вітамін С. Дуже смачно. Ну, це я не буду, бо ножа не взяла. Ну, ви знаєте. Ладно, спробую так.
Ну, відбивні з яловичини дуже смачні. І дехто каже, що вони затверді. Ні. Зі свинини відбивні твердіше. Так, бо дехто не робить з яловичини відбивні, бо дуже думають, що вони тверді. Це помилка. Добре. Буду жувати, бо м'ясо потрібно пережувати сорок разів, ви ж знаєте. А вам смачного? Не перемикайтесь. Страва дуже сподобалась. Салату я ще собі додавала. Дуже соковитий салат. Такі звичайні продукти, але ж супер салат. І я заварила липу, так, залила окропом. І хочу при вас спробувати ось таке чудо. Це мед е- з прополісом. Так, я його не коштувала. Але ж хочу покуштувати, так, при вас. Але ж я ще підготувала е, показати, чим я лікувалась. Я зроблю це окреме відео, бо я знаю, що ви не полюбляєте довго дивитись. Тому окреме відео, як я лікувалась від застуди. Так. А це, а це прополіс, і, і ви вже бачите щось таке зверху схоже. Так, головне, щоб забагато не взяти, бо, знаєте, прополіс якого смаку. А, я, я їла, але ж все одно слина виділяється, бо ну, організм відчуває, що щось таке щас буде на язику. Так, і одразу слина виділяється. Це добре. Ну, що вам сказати? Прополісом пахне, але ж мед якийсь смачний. М-м-м. Шматочки прополіса так, на зубах відчуваються одразу. Але ж мед дуже смачний. М-м. Мабуть, зверху тут більш прополіса. А ви ж знаєте, як корисний прополіс. М-м. <laughs> Ось потрібно було би... Ах, не можу казати. Дуже солодкий мед. Потрібно було лікуватись. Але ж я не здогадалась. Але ж ви знаєте, коли хворієш, Не можеш нічого здогадатись, як лікуватись, так? Так, але ж потрібно. Так, раджу купувати вам такий мед з прополісом. Дуже-дуже смачно. М-м-м. Все. Ходіть здорові, не хворійте. Дивіться наступне відео, як не хворіти. Па-па.